Вітаю, діти! Сьогодні буде ваше домашнє завдання таке. Вам потрібно буде перейти на сайт звідусіль і виконати та певні дії, скопіювати певну інформацію в Word. Я вам скину окремим повідомленням це посилання, сама ж я його скопіюю звідси. Для того, щоб скопіювати якийсь фрагмент тексту, ми затискаємо ліву кнопку миші, протягуємо і потім натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C. Далі переходимо в браузер і в рядочок пошуку ставимо курсорчиком, клацаємо і натискаємо Ctrl-V. Далі Enter. Так, ми відразу переходимо на потрібний сайт. Яке ваше завдання далі? Вам потрібно буде знайти факт, я вам покажу на прикладі гатерії, такої ящерки. Вам треба буде виконати це завдання з черепахою. Так, заходимо на цей факт, копіюємо заголовочок. Теж затиснули ліву кнопку миші, протягнули Ctrl-C. Далі відкриваємо новий документ і натискаємо Ctrl-V. Вставили ось цей заголовочок. Перейшли в кінець рядочка, натиснули Enter, щоб перейти на новий рядочок. Далі потрібно вставити зображення. Для цього натискаємо правою кнопкою миші по зображенню і шукаємо команду копіювати зображення або там копірувати зображення. Знову повернулися в Word, натиснули Ctrl-V. Якщо зображення занадто велике, можна на нього один раз натиснути, навести вказівничок, затиснути ліву кнопку миші і трошки його зменшити. Так. Знову клацнули після зображення лівою кнопкою миші і ще раз Enter для того, щоб перейти на новий рядочок. І далі потрібно ще скопіювати там три речення. Так, ну, можна, в принципі, більше. Можете весь шматочок отак скопіювати. Те ж саме, затиснули ліву кнопку миші або в кінці тексту, або в початку натиснули там, чи праву кнопку миші копіювати, чи Ctrl-C, і повернулися до Word і вставили цей шматочок за допомогою або Ctrl-V, або ось є команда «Вставити». Так, і ще що треба зробити, це обов'язково дати посилання на цей шматочок, на цю сторіночку, звідки ви копіювали. Ось тут, де адресний рядок, те ж саме треба затиснути, виділити все посилання, далі Ctrl-C, щоб у вас не ось так не з'єднувався текст, то Enter користуйтесь, щоб переходити і робити абзац. Так, все. І тепер останнє, що залишилось, це зберегти файлик з правильною назвою. Назва у вас буде 13, крапочка і прізвище ім'я. Як зберегти файл? Натискаємо команду «Файл», «Зберегти як». Ось тут, де огляд, обираєте робочий стіл, чи де ваша папочка інформатика. Тобто треба знайти вашу папку інформатика. Так.
Моя папка інформатика, далі папка домашнє завдання. І ось сюди підписуємо вже 13 крапочка і прізвище ім'я з великої букви. Я підпишусь ініціалами своїми, ім'ям, прізвищем. Так, і зберегти. Все, дітки, і мені пришліть, будь ласка, сам файлик. Якщо у вас раптом немає вайбера на комп'ютері, то напишіть, скинете мені там чи на пошту, чи принесете на заняття. Але мені потрібен сам вьордовський файлик. Все, дітки, сподіваюсь, труднощів не виникне. Якщо будуть, звертайтесь.